Сьогодні у мене буде рецепт такий трохи, знаєте, ну, якийсь, може, для мене незвичний. Я буду робити сьогодні м'ясний рулет з начинкою з варених яєць із сиром, із зеленню. Тому пропоную вам його подивитися і приготувати разом зі мною. Я вже підготувала, в мене тут 700 грам фаршу з індички, можна брати любий, це не принципово. 4 зварених яйця, одне яйце мені потрібно буде у фарш сире, сиру я взяла 70 грам, ну і приправи. Оце все, що... І потрібно буде, в мене є трішки домашнього майонезу, оце, і ще укропчик, в мене буде заморожений укропчик. Так що приступаємо з того, що ми робимо тісто з фаршу. Тісто з фаршу все дуже просто. Розбиваємо сюди одне яйце і додаємо приправи. Я не додаю нічого, там, ні цибулю ніяку, нічого такого не додаю. Тільки приправки. Ось паприка, сушений часник, сушений часничок. І додам, мабуть, трішки ще перчику. Ось в мене є суміш 5 перців, додам сюди ще. А також посолить і перемішати. І все. Все дуже просто, нічого складного тут геть немає. Посолити і перемішати. І вимішую фарш. Все, фарш готовий, я його відставляю. Тепер зробимо швиденько начинку. А щоб зробити нам начинку, нам просто треба яйця і сир потерти на крупну, на таку тертку. Все у мене, дивіться, я натерла сирочок, яйця. Тепер сюди додам, ось у мене є заморожений кріп. От додам сюди, ну, пару ложечок для аромату. Він такий, це у нас домашній, він такий ароматний, чудовий. І от додала. Десь тут трошки величкі ці палички можна витягнути, хоча я не їм нічого не буде. Так, і також додам сюди, в мене трішки залишилось, робила домашній майонез. Кому цікаво, на каналі є рецепт. І сюди також додаю, ось дивіться, який чудовий домашній майонез у мене виходить.
І все перемішую. Це буде начинка до нашого рулету. Так, якщо буде в мене малувато майонезу, бо залишилось тільки ложка, то додам ще ложку сметани сюди. Я думаю, хуже від цього не буде. Хоча ні, вистачає і цього. Дивіться, яка чудова вийде в нас начинка до рулету. Ось. Все. Начиночка теж у мене вже готова. Рулет готується дуже швидко. Гратися тут нема коли довго з ним. Все, як я люблю. Швидкі, прості рецепти. Фаршик у мене вже приготовлений. Начиночка ось теж приготовлена, все готове. У мене тепер залишилось тільки нам скласти цей рулет. Для цього, що я роблю? Застелила ось так плівку, як змогла, тому що вона чіпляється, склеюється. От дві штуки одну на одну, щоб вона була ширша. І мені треба цей фаршик тепер розподілити по цій плівочці. Ну, так, знаєте, квадратиком. І я так обережненько все це роблю, розтягую основу для нашого рулета. Ось отак, потихеньку, рівномірно, щоб була десь приблизно однакова товщина цього всього. І роблю отакий квадрат. Ну, ось так в мене вийшло. І тепер, знаєте, я хочу, що в мене є розмарин сушений, аромат дуже класний. І я хочу трішки отак це все присипати розмаринчиком. Розмарин і м'ясо дуже гарно дружать між собою. Ох, і пахучі. І так потрішечки ось трошки сиплю розмаринчика для аромату. І тепер мені треба що? Мені треба начинку викласти, ну, десь на 2/3, не доходячи трохи, не доходячи до кінця. Ну, щоб можна тоді було той рулет скрутити і закрутити. Ось так. І теж зараз дуже обережненько треба отак розрівняти це все.
По нашій основі. Отак. Все. Тепер залишилося основне, тільки це все скрутити в рулетика. Обережно, для цього нам потрібна була плівка. Отак, оп, оп. І робимо рулет. Таке блюдо чудове навіть, знаєте, його можна не тільки так на кожен день, його можна використовувати і на святкові столи. Чому ні? Він дуже, ну, симпатичний і естетичний. Все, дивіться, яка краса. Залишилось тільки запекти, але для цього мені треба його перекласти на фольгу. Я просто отак, бачите, ось його рулет здвинула на край. Підкладаю отак фольгу. От. І його отако оп, перевалюю. І плівку знімаю. Його перевалюю, а плівочку знімаю. І все. От. Мокрими ручками, щоб нічого ніде не приставало. І от все в мене готово. Дивіться, яка краса вийшла. Так, видно вам там, видно, да? Все. Ось такий рулетик. Тепер я його заверну отако. Духовка у мене вже включена на 180 градусів і, мабуть, десь на годинку. Я спочатку хвилин 45, може 50, буде він пектися у мене отакий закритий, а тоді вже хвилин на 10, для того, щоб він був гарний запечений зверху шкуринка, я його відкрию. Обережненько переклала, ну нічого складного, я просто взяла отак за фольгу і переклала. Все, ставлю запікатися. Духовка в мене вже розігріта. Тоді покажу, що вийшло. Пройшло, мабуть, хвилин 20-30, і я прийшла вже на кухню, дістала цей рулет, дивіться, який він гарний виходить. І я його хочу розкрити, щоб він, ой, прорвалося, юшка вся вибігла. І щоб він отак от підрумянився. Я зараз іще й поставлю, мабуть, Гриль. Так, переставлю на гриль, і він тоді повинен зарум'янитися шкуринка. Ну що, я думаю, що вже він повинен бути готовий, цей рулет. О, який красунчик! Тільки єдине, що це я швом його поклала наверх. Дивіться, яка краса получилася. Я так думаю, що повинно бути і смакота. Хай трошки вичахне, я його тоді розріжу і покажу вам на зрізі. Так, ну що, прийшов час, уже трошки, ну, ще тепленький. Зараз з Альоною будемо пробувати. Де який, Альона?
Ага, красивий.
Зараз будемо куштувати, що це таке.
Ой, просто.
Звісно, треба, щоб він більше наче застив. Він ще тепленький. Ай, ай. О, треба тобі блюдечко. А, одрізала в місці. Держи, щоб не їсти на вилочку.
Ой, так красиво виглядає це.
Да? А ну-ка. А ну-ка, зараз і я собі теж візьму покуштувати.
Двері хлопнули, або Іра вийшла, або до мене хтось опять іде.
Іра вийшла. Так. На зрізі гарненький.
М. М.
Вкусно?
Боже.
Боже, боже.
Боже, як смачно.
Да? Так просто.
Яйцо.
Дійсно смачно.
Це я тебе говорю, так смачно. І оцей укропчик, він тут прям основну таку картину робить.
Угу.
Прям без укропа було б не то.
Дуже смачно, дійсно.
Це яйце і сир?
Яйце, сир, да, і тут ложка майонезу домашнього. І укропчик.
М.
Дуже смачно.
Ти вже його просчитала?
Ні, ще не просчитала макроси, але це записала. Вкуснятина. І фарш індюшиний.
Вообще, така вкуснятина. Я прям
Дуже ніжний, смачний.
давно такого смачного нічого не їла. М.
Взагалі, кето-харчування — це дуже смачно.
Якщо ти не лінивий, готувати.
Угу.
Якщо на це є час, якщо не лінивий, то кето дуже смачно.
Да, якщо будеш готувати.
А якщо лінивий, то буде кето дуже одноманітне.
Дуже смачно, просто об'їдіння.
Це ж ти просто в фарш кинула, мабуть, яйце, да? Його якось розпластала на чомусь, положила і отак от, наверное, з помощью пленки, да?
Угу. Угу. Угу.
Отак його закрутила.
Да.
І я хочу таке приготувати.
Дуже простий рецепт, дуже простий, нічого такого нема.
Дуже смачно. Так що готуйте з моїми рецептами. Покажу вам зараз ось який він на зрізі. Ось бачите, закручена начиночка. Смакота. Ой, капає.
Боже, як це смачно.
Смакота.
Я буду тепер теж таке готувати.
Так що готуйте. Рецепт буде. Буде опис до рецепта. Готуйте. Смачного!